Що робити зі збитковим Рівнеоблводоканалом? До цього питання знову повернулися депутати обласної ради. Ще у дві тисячі одинадцятому році вони прийняли рішення про його передачу у власність територіальної громади Рівного. Однак вже на першій робочій нараді міський голова виступив проти такої перспективи.
У нього зараз рве приблизно два мільйони в місяць. Приблизно два мільйони. Це двадцять п'ять мільйонів в рік. Закрити міським бюджетом це неможливо. Сподіватися, що підніметься тариф, ми всі розуміємо, що реально в найближчих два роки тариф підняти не буде. п'ятдесят мільйонів знайти в міському бюджеті – це нереально просто. Це віддати весь свій бюджет розвитку.
Володимир Хомко пропонує цей тягар розділити навпіл, принаймні допоки не переглянуть тарифи. А це зробити поки що неможливо, запевняє директор підприємства Андрій Карауш.
Затвердила для підприємства собівартість, залишила тарифи для інших і бюджет на тому ж рівні, що й був, і населення взагалі не розглядалось, крім того, що е, встановлена лише собівартість і буде механізм нарахування різниці в тарифах. Але знову замкнене коло, використати ми її не можемо.
Нині держава заборгувала водопостачальному підприємству сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. Фахівці кажуть, борги підприємства списує лише Азот.
Це лише з поблажливого <clears throat> ставлення до нас зі сторони Азоту, тому що фактично дев'яносто п'ять відсотків вартості послуг Азоту по очистці стоків ми не оплачуємо.
Депутати обласної ради наголосили, яке б рішення не прийняли, обов'язково потрібно зберегти пільги для мешканців району, звідки йде відбір води та вжити заходів щодо будівництва на річці Горинь шлюзів-регуляторів. Після дискусії члени робочої групи спільні в одному – місто і справді не потягне збиткове підприємство.
При передачі водоканала з обласної власності в комунальну необхідно переоформити практично всі дозвільні документи, ліцензії і так далі, то це потягне ще додаткові фінансові витрати. В зв'язку з цим до підняття чи встановлення, вірніше, так будемо говорити, встановлення економічно обґрунтованих тарифів, ну, моя думка, що має бути так, як є, тобто залишитися без передачі.
Вислухавши усі думки та пропозиції фахівців і депутатів, робоча група вирішила вивчити усі матеріали, особливо фінансове становище підприємства. Остаточні рекомендації прийматимуть вже наступного понеділка. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.